За десять років відчуття дому повністю стерлось. Це прям така порожнеча, яка потребує заповнення. Це, направду, травмуюче, бо, наприклад, в побуті я не переношу зайвих речей, бо в мене завжди відчуття, а якщо я буду переїжджати, як я це перевозитиму. Дуже сильний був такий флешбек після повномасштабного вторгнення, період гуманітарного реагування. Це mm-hmm. все ми бачили в дві тисячі чотирнадцятому році. І саме це спонукало робити, допомагати людям, бо я сама з цим стикнулася. На жаль, ми мали цей досвід, я мала цей досвід, але, на щастя, я його мала, і я знала, що ми маємо робити з цим. Через те, що, напевно, я ну, була така громадська активна і працювала з громадськими організаціями, жіночими, головою Ради В П О і так далі. Просто дзвонили і писали, як виїжджати. Багато переміщених людей, але кажу про свій досвід, живуть якоюсь, якимсь очікуванням внутрішнім, що зараз ми повернемося. Це, можливо, не про повернення до старого життя, а про новий початок, але в себе вдома. З повномасштабним вторгненням з'явилось от переосмислення, що прожити ще раз не вийде. І відкладати також не можна. І навіть якщо ми очікуємо повернення, я очікую повернення додому, перемоги і звільнення всіх наших територій. Кожен день нашого життя треба робити максимум, проживаючи його так, щоб бути кращим, ніж ти був вчора. Робити там і те, що ти можеш для себе і для тих, хто точно не може там в цій точці зробити так, як ти. Відповідальність Луганської області, Луганської ради В П О зберігати контакт з тими людьми, які є з Луганщини, і давати їм відчуття, що якщо, коли ми будемо повертатись, Рада В П О разом з владою, обласною, там, місцевою владою зможе ефективно скоординувати і допомогти людям. Зараз фіналізується стратегія, в якій також ми закладаємо це питання, обов'язкову роботу з тими людьми, які зараз поза межами України, бо окрім таких питань, як повернення і кадровий резерв, це отака підтримка цього контакту і така українська дипломатія. Зараз війна торкнулась всіх в Україні, немає людей, яких не торкнулась війна. Здається так, що ти рухаєшся в якомусь тунелі і просто на якомусь етапі погано контролюєш те, що відбуваєшся, бачиш тільки якісь орієнтири, і от в них, в цих орієнтирах внутрішні якісь ціннісні, в яких просто намагаєшся витримати. В ті моменти, коли мені здається, що я вже більше не можу, я завжди думаю про тих, які просто В таких життєвих обставинах, що не можуть зарадити собі. І, напевно, це мені дає ще один ковток, ну, щоб просто рухатись далі. Ти не можеш просто собі дозволити сказати «я більше не можу». Бо не можу, це значить стояти на місці, це також рішення. А в Україні зараз немає такої опції, як стояти на місці. Тільки в боротьбі народжується перемога.